А то, що я завжди кажу, треба контролювати злучку. То що є самки такі, це молода самка, дуже дурна. Бачите, що робиться? І може бути поранити самця. Самець, наприклад, дуже гарний. Так, в мене оце я А п'ять розв'язав, тому він мені дуже дорогий. І я мушу дивитися, щоб з ним не було ніяких питань. Тому всі самки, коли пускаєте до самців, контрольні злучки. Але відео сьогодні не про те. Відео про те там писали коментарі мені, де я показував самки під злучку. Казали, що я казав тим самкам чотири місяці, мені написали, що там тим самкам шість місяців. От я порозв'язую зараз самочку. Це її через п'ять днів буде чотири місяці. Хочу вам просто показати, що таке термондська біла, що вона на вигляд не має. На вигляд маленька, але має вагу. Чому? Бо це м'ясний кролик, збитий кролик. Тому потрібно на це зважати. Бачите, що робиться? Дурна така самка. Але вона в охоті все нормально, вона підпускає самця, але може по і прокусити йому і сім'яники, і викусити йому може статеві органи всі. Тому чи так нанести йому якісь поранення. Тому все здійснюємо контроль. Може, якщо слабий, слаботемпераментний самець, може зашугати його. Тому це все треба зважати. Це вже він робить третю садку. Ну і не йду. Бачу, вона дуже агресивно відноситься, значить не треба мучити ні його, ні її. Так що якось так. І зараз покажу вам ще саму самку, що вона себе представляє. Ну, розвернись. Що ти? Злякався вже, да? А ти думав, що все гладко завжди буде. А деколи треба повоювати з самками. Трошки вона його шуганула. Там за, за, друге, за стінки другий самець.